Міжнародний восьмий конкурс в Республіці Болгарія «Слов'янський вінець» досі триває. Проте вже є перші переможці. Зразкова студія сучасного танцю «Шарм» під керівництвом Ірини Домащенко привезла до рідного міста два перших місця. Олена Чанцева-Коваленко далі більш докладно про міжнародний успіх шосткинських танцюристів.
Гостинна болгарська земля запросила всіх на свято мистецтв. На восьмий міжнародний фестиваль-конкурс «Слов'янський вінець» з'їхалися дитячі, підліткові колективи та солісти слов'янських республік, країн СНД та Європи. Показати свою майстерність і ознайомитися з творчістю інших, обмінятися власним досвідом і знайти багато нових друзів – ось основні цілі організаторів фестивалю-конкурсу. Більше 100 професійних колективів з різних країн змагалися в естрадній номінації в категорії 13-15 років. Наш рідний «Шарм» виявився найсильнішим, адже шосткінський колектив під керівництвом Ірини Домащенко домігся успіху, ставши переможцем.
Мы работали в эстрадной номинации в категории 13-15 лет. Это была самая массовая категория. В ней принимало участие более 100 коллективов из разных стран. Мы работали русский танец с ложками и в малой форме мы работали «Три дружных поросенка». Ну, такой незамысловатый номер мы взяли его для души, для зрителя. Но он очень понравился членам жюри и был высоко оценен и получил первую премию.
Діти не тільки активно брали участь у самому процесі фестивалю, а й відпочивали на прекрасному чорноморському узбережжі Болгарії. Тому повернулися переможці не тільки з високою винагородою, а й засмагою та цілою палітрою приємних спогадів.
Больше море всего запомнилось. Оно прозрачное там, оно не как там в Крыму, например, оно теплое, прозрачное, всегда так было. Иногда волны были большие очень.
Было все отлично, хорошее проживание, хорошее питание. Каждый день было море, то есть солнце, развлекательные программы каждый вечер, то есть, ну, все было отлично, дискотеки, мы отдохнули.
Поездка, конечно, была утомляющей. Мы ехали на автобусе. Это двое суток в дороге, но этот отдых этого стоил. Эти усилия, ну, достойны наших побед.
Колектив «Шарму» складається переважно з представниць прекрасної статі, тому двом юнакам, що танцюють разом з дівчатами, доводиться нелегко, адже на їх чоловічі плечі лягає вся відповідальність за своїх тендітних колег. Кажуть, що ця місія для них вкрай приємна.
Помогали им всегда в танцах. Просто помогали.
Мальчики, конечно, у нас золотой фонд в Шарме. У нас 1 на 9. Мы их очень любим, оберегаем. Но они молодцы в поездке. Они у нас не работали один номер. Они у нас носили ложку. Они у нас носили костюмы. Они у нас вообще молодцы. По питанию очередь занимали, где надо вовремя покушать перед фестивалем.
Вот. То есть дети у нас молодцы.
Головна мета фестивалю «Слов'янський вінець» – створити для дітей та підлітків можливість творчого спілкування, виявити нові таланти, дати можливість ознайомитися із зразками національної слов'янської культури та мистецтва. Стало доброю традицією запрошувати на фестиваль в якості гостей з проведенням майстер-класів Київську школу-студію балету Алли Духової «Тодес». Директор Андріс Капініш, відомий балетмейстер, визначив високу професійність наших танцюристів. Керівник конкурсу вважає, що для своїх виконавців двох перших місць недостатньо, тому має надію наступного року вибороти головну нагороду.
Уже как бы нас увидели. Но мы знаем, что первый раз, попав на такой высокого ранга конкурс, забрать гран-при очень тяжело. Но мы попробуем еще раз. Мы повезем более масштабную группу, возьмем больше детей. Вот, попробуем группу поддержки организовать за год достойную. Вот, и попытаемся бороться за высокие, вот, за гран-при.
Такі перемоги дістаються нелегко. До студії сучасного танцю «Шарм» діти потрапляють з 3 років і наступні 10 не відходять від хореографічного станка. При цьому загальноосвітню школу вони також відвідують і вчаться в ній зразково. В чому секрет такої успішності, розповідає керівник колективу.
Я с ними в горы могу пойти. Они меня не подведут. Это самое главное для меня, как для руководителя. И дети хорошо успевают в школе, они успевают и у нас. Конечно, это дети хорошие, они умницы, они умеют работать, они умеют отдыхать.
Знайомство з кращими творчими колективами світу, встановлення творчих контактів, обмін досвідом роботи країн-учасниць фестивалю в художньому вихованні роблять дітей гармонійно розвиненими. А від цього щасливі не тільки керівник та самі діти, а й батьки. Переваг багато, планів на майбутнє не менше. Вдячні коментарі за таке виховання своїх нащадків висловили батьки.
Школу мы, в принципе, заканчиваем уже, но с танцами будем дальше заниматься, будем дальше ходить.
Лучше это заниматься танцами, чем сидеть за компьютером. Вот. И я считаю, что танцы помогут в будущем ей в жизни.
Вчера встретили их, даже оркестр был с караваем. Ну, как положено, дети довольны остались.
Шарм, ты лучший, и мы всегда, и мамы, мы всегда помогали Шарму, мы всегда будем помогать.
Фестиваль «Слов'янський вінець» залишився для Шарма яскравим барвистим святом неповторного літа. Дві перші премії стали справжнім дарунком для рідного міста, яке в свою чергу щиро вітає переможців і бажає їм нових творчих успіхів на ниві хореографічного мистецтва.